За який період треба зберігати середній заробіток демобілізованому працівнику? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю в черговому випуску «7 хвилин» з Тимуром Алієвим та командою «7eminar». Нагадую, що стаття 26 закону 2232 містить частину 11, згідно з якою особи, звільнені з військової служби, зобов'язані у п'ятиденний строк прибути до відповідних районних міських ТЦК для взяття на військовий облік. І за роз'ясненням Конфедерації вільних профспілок України, працівники, звільнені з військової служби, мають приступити до роботи на наступний день після того, як їм проставлять позначку про звільнення та візьмуть на військовий облік. В свою чергу, частина 2 статті 119 КЗПП визначає, що працівникам, які залучаються до виконання обов'язків, передбачених, зокрема і законом України про військовий обов'язок і військову службу, надаються гарантії та пільги відповідно до цього закону. І стаття 22 цього закону за номером 2232 про військовий обов'язок та військову службу містить частину 2, згідно з якою громадяни України для виконання обов'язків, пов'язаних із взяттям на військовий облік, звільняються від роботи на час, необхідний для виконання зазначених обов'язків, із збереженням за такими громадянами місця роботи, займаної посади і середньої зарплати. В свою чергу, колись був лист <clears throat> Мінсоцполітики, де профільне міністерство дійшло висновку, що працівник повинен прибути на роботу після звільнення його з військової служби, взяття на військовий облік та у разі необхідності приїзду до місця проживання перебування. І, на думку Мінсоцполітики, увесь цей період збереження та виплати середньої зарплати здійснюються відповідно до статті 21 Закону України про військовий обов'язок і військову службу. І дійсно, роботодавці, які користалися цим роз'ясненням, протягом п'ятиденного календарного періоду зберігали середній заробіток за ті робочі дні, які припали на графік роботи працівника. Проте у Мінекономіки наразі зовсім інша думка. Підписуйтесь на YouTube канал «7eminar», щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно, а щоб цей ролик потрапив у рекомендації, його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Згідно свіжого листа Мінекономіки від 30 вересня 2024 року, реквізити якого ви бачите на слайді, Збереження середньої зарплати за період, визначений частиною 11 статті 26 закону 2232, чинним законодавством не передбачено. І дійсно можна зустріти думку, що за весь цей період працівнику не треба зберігати середню заробітну плату. Проте ми не будемо такими категоричними і будемо все ж таки виходити з того, що зберігати середню зарплату працівнику потрібно лише за той час, який працівник фактично займався взяттям на військовий облік у ТЦК, як цього вимагають норми частини 2 статті 119 КЗПП, ну і частини 2 статті 21 закону 2232. І дата взяття на облік буде зафіксована у військово-обліковому документі. Приміром, двоє працівників звільнилися з військової служби 4 листопада, і перший з них став на військовий облік у ТЦК 7 листопада, вийшов на роботу 8 листопада. Другий став на військовий облік аж 19 листопада і вийшов на роботу 20 листопада, пояснивши, що з 5 по 18 листопада він займався вирішенням сімейних питань. Так ось, таку середню заробітну плату треба оплатити першому працівнику лише за 7 листопада, ну а другому працівнику лише за 19 листопада. Особи, звільнені з військової служби, зобов'язані протягом 5 календарних днів прибути до ТЦК для постановки на військовий облік і мають вийти на роботу на наступний день після цього. На думку Мінекономіки, зберігати середній заробіток за весь п'ятиденний період закон про військовий обов'язок та військову службу не зобов'язує. Разом із тим, безпосередньо треба зберегти працівнику середній заробіток саме за день постановки на військовий облік, як того вимагає частина 2 статті 21 закону про військовий обов'язок та військову службу. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал №1 «7eminar», якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу №1, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи, беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, ну а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи №1. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за 2 хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплату через QR-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія 1,3%, а підключать за добу. Ще й ПРРО власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до 20%. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати ЗП на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.